Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу заявив, що у полоні у Хамас знаходиться один із його родичів. Повідомляється, що це син його племінника. Війна в Ізраїлі 2023 містить російський слід. Зокрема, супротивники ізраїльтян використали ноу-хау з української війни. На відео, опублікованих у соцмережах, зазнято, як під час протистояння використовується звична для України тактика використання FPV дронів проти бронетехніки, яка абсолютно непридатна для Близького Сходу, розповів керівник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов під час інтерв'ю «Українській правді». Це ноу-хау все таки нашої війни. Ніхто інший, як люди, які пройшли наш театр воєнних дій, не могли такого робити, оскільки там не було нас, значить, це були росіяни, сказав він. За його словами, також відомо, що росіяни продавали затрофейну в нашій державній зброї бойовикам Хамас, який підтримує Іран. Очільник розвідки додав, що йдеться про здебільшого піхотне озброєння. 24 вересня російський космічний апарат, який здатен вести радіоелектронну розвідку та перехоплення супутникових сигналів, був переміщений на геостаціонарну орбіту Ізраїля. В період з 22 по 24 вересня був офіційний візит російської військової делегації в Іран. Нам відомо, що було кілька, скажімо так, побажань з іранської сторони. Одне з них стосувалося розширення спроможностей щодо розвідувальної інформації, поділився керівник ГУР Міністерства оборони. Буданов підкреслив, що тепер зрозуміло, яку саме розвідувальну інформацію російська сторона почала надавати зацікавленим сторонам. Владімір Путін нещодавно цинічно прокоментував події на Близькому Сході, заявивши про те, що Хамас та Ізраїль борються між собою, але при цьому, мовляв, нехай залишать у спокої дітей та жінок. Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк сказав 24 каналу, що у такий спосіб Путін намагається захистити Хамас, який вчинив акт агресії проти цивільного населення Ізраїлю. Подоляк відзначив, що Хамас зараз повністю калькує риторику Росії. Вони наголошують, ніби не ліквідують цивільне населення, але при цьому демонструють особисто зняті кадри, як вони це роблять. Але також ці слова Путіна прояв типової психіатричної картинки. Людина відверто сама віддає відповідні накази чинити геноцид проти дітей України чи ліквідовувати населення цивільне, і робить це щодня, наголосив радник глави Офісу президента України. Путін – це людина, яка просто закохана у вбивство цивільних, і саме тому, впевнений Подоляк, йому дуже подобається Хамас. Вони роблять те, що для нього є такою кайфовою віддушиною. Усі заяви Путіна щодо Хамасу чітко показують, що це Консультативно повністю підготовлена операція Росії. Я маю на увазі не з точки зору глобальних цілей відволікати увагу, зменшити військову допомогу Україні чи створити ще один момент, де є ескалація, розпорошити інформаційну увагу світу. Ні, мені здається, що це навіть виглядає набагато гірше, зазначив Подоляк. Під час нападу на Ізраїль 7 жовтня Хамас вчинив те, що не робив раніше: синхронізовану атаку дронів, які використовує Росія в Україні, свідомі удари ракетами у великій кількості по цивільних об'єктах, що застосовує теж Росія в нашій країні. Одночасно величезна кількість точок прориву. А це означає, що Хамас отримав розвіддані, супутникові розвіддані, де є військові об'єкти Ізраїля. А для того, щоб відволікти увагу невеликої кількості ізраїльських збройних загонів, які були вздовж кордону, одночасно було атаковано багато поселень, де перебували невеликі групи цивільного населення. Зокрема, Хамас точно знав, де такі відбуваються свята з великим скупченням людей. Тут абсолютно чітко зрозуміло, що за цим стоїть Росія у різних сенсах: і в технологічному, і в ресурсному, і в розвідувальному, і в інформаційному, і в консультативному тощо, наголосив радник глави Офісу президента України. Проте на ці слова Путіна мало реагують з глобальної спільноти, де досі вважають, що він дійсно у чомусь розбирається і говорить якісь об'єктивні речі. Якщо Путіна сьогодні не прибрати в тому чи іншому сенсі, в юридичному насамперед, то це викликає у світі багато подібних ексцесів, які орієнтуються на тип війни, що веде Росія, підкреслив Михайло Подоляк. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.